Друзі, усім привіт! Рада вас вітати у новому влозі. Я зараз знаходжусь в магазині Second Hand, де всі товари йдуть на вагу. Ціна за кілограм чотириста дев'ятнадцять гривень. Знайшла дуже багато всього цікавого і зараз буду ділитися з вами. Тож, всім приємного перегляду і напишіть в коментарях, яка з моїх знахідок сподобалась вам найбільше. Розпочинаємо огляд з такої вінтажної сумочки від Nannini. Це шкіра. Наступна сумка ось така мені сподобалась, вона по формі. Класне тиснення, це шкіра, але сама сумка вже, як ви бачите, в поганому стані, тому її я не купила. Сумка від Esprit, це не шкіра, але стан просто ідеальний, вирішила вам показати. Трендова актуальна форма. Всередині вона вся ціла, підкладка, все в ідеальному стані. Наступні дві знахідки – це просто шок. Така розкішна вінтажна хустка від культового бренду HERMÈS. Вона просто в ідеальному стані. А це малюнок як витвір мистецтва. І ще одна хустка від HERMÈS. Це хустка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Вона має назву «Птахи лісів і полів». Автор дизайну Хуго Кругер, який створив цей неповторний малюнок. На цій хустці присутня пляма, але я її все рівно придбала і спробую її вивести. Ще одна невеличка, дуже красива хустинка. Вона лежала поруч з попередніми, іде без бірки і на ній зображені красиві троянди. Ось така велетенська шовкова хустка з знаком зодіака. І ще одна розкішна хустина з коником. Це сто відсотків шовк, вона в ідеальному стані, теж без підпису, але це не робить її менш красивою, вона мені дуже сподобалась. Ще з цікавого мені трапився лляний рушник від Versace. Вибір одягу був невеликий, проте мені вдалося відібрати декілька позицій, щоб вам показати, і дещо я придбала. Перше, що мені сподобалось, це ось такий світшот від Marco Polo. Він в хорошому стані, у смужку. Ось такі штанці, теж Marco Polo, це льон.
Їх я не придбала, бо на них я побачила жовту пляму. Не знаю, чи це видно на відео, ось показую вам. Я не впевнена, що я змогла би її з льону вивести, тому не купила. І надзвичайно красива куртка. Це шкіра трендового шоколадного кольору. Куртки з шкіри трапляються в ідеальному стані вкрай рідко в секонд-хенді, а ця, погляньте, всі, всі гудзички брендовані, всередині підкладка ціленька, присутня бірка, де вказано, що це шкіра. Останнім часом мені часто трапляється бренд Марко Поло. Це не є дешевий бренд, це преміальний бренд, цінова політика приблизно як Massimo Dutti, а можливо і трішки вище. Мені сподобалась ось ця невагома блакитна блуза. Ще була футболка від Marella. Marella – це лінійка Max Mara, але, як на мене, футболка трішки застаріла, тому її я не купила. І дуже сподобався сарафан. Це стовідсотковий льон, насичений червоний колір, максі довжина. Це відомий британський бренд Laura Ashley. Ще знайшла водолазку від люксового бренду Jil Sander, але, на превеликий жаль, побачила дірку, тому не купила. Відібрала переглянути багато ремнів. Показую, що мені сподобалось. Перший ось такий плетений з шкіри і текстилю, його я купила. Був ще такий шкіряний ремінь, але показую от вам, що він вже в поганому стані, відклеєний. Ще був ремінь від Mexx, але він дуже на вузеньку талію, мені він був замалий. І сподобався ось такий ремінчик від Oliver, його я придбала, він на сто п'ять сантиметрів, це також шкіра, пряжка, все в ідеальному стані. І ще був ось такий чоловічий чорний ремінь, це також шкіра, але він не був в хорошому стані, тому не купила. І ще взяла багато мішечків для зберігання взуття чи одягу, чи для того, щоб відправляти посилки. Якщо таке щось трапляється, я теж купую.
Переходимо до примірок. Речей хоч небагато, але всі мені дуже подобаються. Погляньте на цю куртку. Вона йде як жакет, дуже класна і якісна. Блуза від Marco Polo теж мені дуже подобається. Це стовідсотковий котон, вона невагома на тілі і виглядає дуже красиво. Сукня від Laura Ashley теж дуже мені подобається. У ній все ідеальне, і довжина, і фасон, і сам склад тканини. Ще хочу показати вам, що цікавого було з взуття, але не мого розміру. Перше, це ось такі лофери від Bench, це лакована шкіра. Ще одні красиві шкіряні лофери на резиновій підошві. І сподобались мені сабо на каблуку. Це п'ять авеню. Шкіра, стан дуже хороший. Також цього тижня я відвідувала люкс оновлення і поділюсь з вами, що цікавого було. Перше, це ось така сумка шопер. Вона з шкіри, але показую вам, що шкіра чомусь усипається. Всередині вона ціленька і так по стану претензій до неї немає. Можливо, якби вона була на звичайному відділі, я б її придбала для себе. Був ось такий гольф з кашеміру. Він мені дуже сподобався. Я спочатку зраділа, хотіла його придбати, але вже пізніше побачила, що на рукаві він зашитий. Не знаю, як його він потрапив у відділ люкс. Це для мене загадка. А ось ці туфлі – це щось просто неймовірне. Вони мого розміру, це Prada, оригінал, я знайшла їх на сайті. І такі туфлі продавались беушні за триста доларів на eBay. Ще сподобались чобітки з натуральної замші. Це теж тридцять восьмий розмір. Дуже красиві.
І ще такі черевички, тридцять дев'ятий розмір, шкіра. Дуже гарні, акуратний каблук. І було багато шльопанців сорокового розміру, але не шкіра. Показую вам, як вони виглядають в стилі HERMÈS різних кольорів. Чорні, коричневі, білі. Ще ось такі блакитні. Ось ці дуже милі шльопанці дитячі від Levi's і малесенькі Nike. Взуття був справді хороший вибір. Ось такі лодочки з шкіри на низенькому каблучку. І ще такі самі, тільки вже з замші. Замша натуральна, всередині вони повністю з шкіри. І ще такі шкіряні босоніжки від Tod's. Друзі, дякую всім за перегляд, за лайк, за коментар і за підтримку мого каналу. До зустрічі!